Вітаю! Мене звати Ольга, я консультант магазину пряжі Sonata Yarn. І сьогодні наша постійна рубрика «Пряжа з полички». І як ви вже помітили, ми знову сьогодні в складі. В нас коротенька буде е, така рубрика, бо в нас вже залишки тут на поличці, і поговоримо ми сьогодні про кашемір. Сьогодні ми поговоримо про еко-кашемір та е, суміші. І що ж таке еко-кашемір? Е, це такий вид пряжі, який виготовляють з переробленого кашеміру. Тобто це залишки нас на виробництвах, і він зазвичай йде на якійсь основі. Ось у нас, е, я зараз тут кручу <laughs> зразочок, бачите, який він пухнастий, я думаю, що видно це. Це в нас кашемір дев'яносто п'ять відсотків і п'ять відсотків мериносу. Тобто цей кашемір, який переробляють, в нього ворсинка вже не така довга, і її самостійно, само об себе, її майже неможливо обвити, щоб спрясти. Для того використовують невеличку кількість мериносу як основу. Тож, це в нас артикул дев'яносто п'ять від Gruppo Filpucci. Це італійський виробник, який він саме спеціалізується з такого виду кашеміру. Тут дев'яносто п'ять відсотків еко-кашеміру, тобто переробленого, і п'ять відсотків мериносу. Метраж складає тисячу триста метрів, і така пряжа коштує п'ятсот тридцять гривень. В нас залишилось лише два кольори. Ось такий жовтий, він насичений, такий щільний колір, і чорний класичний. Наступний артикул це від Papi Fabio, артикул Eco Manuel. Він представлений ось в таких кольорах. Це ось насичений теракотовий колір, називається Августит, і синій ось цей, прям дуже класний. В склад цієї пряжі це дев'яносто сім відсотків переробленого кашеміру і три відсотки мериносу. Метраж цієї ниточки складає тисячу чотириста метрів і її вартість п'ятсот тридцять гривень. Так, а ось цей артикул це Ренуар від Лінсімі. Він, це не еко-кашемір, це кашемір з кардним мериносом і має в складі десять відсотків солврону. Ви бачите, що є така ниточка світла, і вона, ну так, при русі вона е, блищить. Це саме ось цей солврон, який після В Т О він зникає, він розчиняється. Така ниточка потрібна для того, щоб поєднати цей делікатний склад. Метраж цієї ниточки тисяча дев'ятсот метрів і вартує він двісті дев'яносто гривень.
Ви можете бачити, що на конусі є ця ниточка, а ось цей зразок вже не має цієї ниточки, бо правильно проведений цикл В Т О, він її розчинив. І вивільнив ось цей пух. Я думаю, вам видно, наскільки він густий, такий е, щільний, прям е, високий і кудлатий. Ниточка в зразку прям дуже-дуже вона приємна, м'яка. Один її тільки лише мінус, що залишився один колір. Більше кольорів та всю палітру ви можете подивитись в нашому телеграм-каналі. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви останнє в'язали з кашеміру або з його складами. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайку і обов'язково підпишіться.
eleven fifty-seven P M.